І так, всім привіт! Сьогодні в нашому відеоролику ми будемо перевіряти типів, які вони будуть зачесні в кінці сезону. І так, ми будемо шукати типів, які будуть обмінюватися всліпу, так як оцей. І будемо щось їм давати і подивитися, чи вони щось нам дадуть, чи ні. Ну і так, давайте що першому типові дамо. Давайте дамо P90 Кобра. І ще шостий шолом дамо. І так, що? Є у нас уже перший ігрок. Ну і так, ми вже зразу в катці. Давайте. Ну, давайте перший раз подивимося. Якщо вони нам скинуть, то і ми їм скинемо. Отак от, давайте перші катки будемо. Так, і що? Подивимося, скинув нам тип? Нема. Ну, я би йому дав, якщо б він скинув. Можна сказати, перший це скам. Він проти. Ну, це вже його проблеми.
Search for vehicles.
І так, давайте, що дамо другому типові? Напевно, буде МКшка Сталь. І шостий бронежилет. Давайте. Ну і так, ми вже зразу будемо з тіпочком. Я вже знайшов його. І так, запускаємося в катку. Так, ми вже в катці. Це магія монтажу. Так, куди би нам сховатися? Давайте за ці бочки. Так, МКшка Сталь і шостий бронік наш буде. Якщо він нам скине, ми йому дамо. Не скине, ми не дамо. Так що давайте перевіряємо і. Другий ігрок, кінець сезону, вам що так. Я не розумію, так сложно вам кинути щось. Я розумію, що жаль, можу подумати, що я заскамлю. Ну кінець сезону, смисл мені. Так, давайте напишемо, що він буде в Ютубі.
Get in the car.
Так, ну все. Бам! Переміщаємося вже до другого ігрока. Так, давайте йому дамо люто йому лута дамо. Може, він не буде скам. Давайте йому дамо full 6, МКшку, вишку і АВМ кобра. Нормально. Бам, і ми вже з типом. Так. Він взяв четвертий рюкзак, давайте подивимося, чи він нам дасть. Так, давайте. Чекаємо. Туш і ми в катці. Так. Що, давайте підемо за цей контейнер. Так, давайте йому зразу вже скинемо. Так як я казав, що перших типів ми будемо перевіряти.
Marked a location.
Так, во, чи вони нам скинуть, а вже інших будемо скидати самі. Мені таке. Так що, скидаємо йому МКшку, Full 6 і шостий шостий. МКшку, Full 6 і АВМ. Мені не шкода, і так кінець сезону, не розумію типів, які вони і так скамлять. Послідний день. Що вам вже з того лута? Ну що, скинув нам тип?
І так, перший тип, який нас не заскамив. Я вважаю, що тип, ну, просто хорош. Давайте ще йому шосту сумку дамо.
I need a mag.
В честь благодарності. Нехай забирає, мені не важко. Мені і так лута вже не потрібно в кінці сезону. Тип буде радий, мені не важко. Давайте ще йому напишемо, що він буде також у Ютубі. Піу. І так, ми вже дамо цьому типу М24 золотом і Full 6. Давайте погнали шукати. І так, що, типочок уже коло нас. Салам. Салам, типочок. І так, давайте чекаємо, коли він вже нажме. Так, що нам пише, на що буде обмін всліпу? Ну, давайте, це його немає конати, на що. Напишемо нажимай. Так, чекаємо. І так, катка вже грузиться і все. Ми вже зразу в катці, я не буду вас затримувати. Так, що, давайте, куди нам заховатися? Давайте за цей. За цей БТР, чи що це? Вантажівка, напевно. Давайте йому зразу скидаємо. Так. Що він там скинув? Чи, напевно, скам?
Подождите.
Не знаю. А може й добрий. Так, нечайно. Давайте йому перекинемо.
Штурмуем!
Так, щоб він не бачив зразу. Нечайно. Так, скидаємо. Ну що, йдемо дивитися, що тип зробить. І так. І в нас знову тип скам. Ну, не дивно. Ну, це вже його бачення, що йому робити, чи скамити, чи щось давати. Кінець сезону. Бро, ну я не розумію, навіщо собі скамити. Напишемо, що він також буде в Ютубі. Всім будемо писати, щоб знали. Чи скамити. Ну, мені таке, мені не все рівно, але він і інших ігроків просто буде скамити. Так. Баум! І ти так. Ми вже в іншому катці. Як? Іншому типові, що ми будемо давати. Тут буде МКшка, сталь і шостий шолом. Давайте приглашаємо. І є. Тип вже в нас є. Так. Так, що воно вже загружається? Так, вибачайте, я просто забув тут вирізати, коли ми загружаємося, ну нічого. Так, ми вже тутка. Так, куди би нам там стати? Нема куди стати. Угу. Куди нам? Дай йому скинути. Тутка? Ні, нема.
Watch out!
Ага, тутка. Ну давайте тутка скинемо. Мені і так нема різниці, де скидати.
Так, що, скинули? Ну, йдемо, подивимося, що цей тип нас покаже. І дефолт скам. І що ще може бути? Ну, нехай скам. Мені все рівно. Ще й зразу лівнув. <laughs> Хе-хе. Так боїться. П'ю. І так, ми даємо типове P90 Кобра і шостий бронежилет на об'єсах. Так, тут вже типочок коло нас. Давайте погнали. Так, ми вже зразу в катці. Давайте підемо за ці ящики, скинемо типовий лут. Побачимо, що цей тип на нас покаже. Ну, як очередний скам, то вже капець. Просто, ну як в кінці сезону так скамити, не розумію. Так, давайте чекаємо, поки він загрузиться. Все є. Давайте скидаємо йому. А, треба було бронежилет ще починити, типу, ну нічого, вже починить собі.
Marked a location.
Так, що, погнали? Що у нас тут? Як вкусно, очередний скам. Але, може. Як він не гон даже добратися до лута, ха-ха. Так, не дивно. Ого. Єма, ну просто, ну типу, ну видите, один тип хоч має совість, скинув. Дякую. Ну, це вже другий тип, який нас не заскамив. Молодець. Давайте також йому напишемо, що він хорош. А він вже вийшов. Ну так, дякую, тип, хорош, молодець, не скам. Ну так, в цьому типу ми даємо Ice 32 і 6 шолом. Давайте погнали. Так, тип уже коло нас. Є. Так, давайте погнали, загружується вже каточка. Чекаємо.
Сейчас, секунду, да, я возьму. Блядь. О, тут, блядь, что тут возьму? Все, полетели.
Так, і ми зразу вже в катоці. Це, напевно, буде послідна або й передпослідна, я не знаю.
Ща, брат, подожди, дай я съемку включу.
Так, що? Давайте тут йому скинемо.
Ща, стой, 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 дай я съемку включу.
Скидаємо йому Ace 32 та 6 шолом.
Три, два, три. Все, давай, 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 давай.
Так, давайте скидаємо. Нехай має. Так, чекаємо. Чекаємо.
Все, готово.
Що, погнали?
Давай, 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 давай.
Телеграм не потрібно. І як мені вкусно цей цілий пістолет.
Спасибо, от души, родной.
Ну, це поважливо. Давайте також цьому типу напишемо, що він буде в Ютубі. Так. Ну і так, давайте це вже буде послідний тип. І цьому типові ми дамо. Так, шостий шолом і МКшечку вишечку. Давайте будемо шукати. Так, у нас вже є тип. Давайте нажимаємо. Скін класний. Ну, подивимося, хто є на ділі. Так, нажимаємо і чекаємо. Так, ми вже в катоці. Йдемо кудись ми це скинемо. Давайте за цю палатку.
Може, вже на послідного типа надіємося, що не скам. Побачимо. Так, давайте скидаємо. І погнали. І скам. Ну і так, на цьому все. Будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім до зустрічі. Кладіть лайк та підписуйтеся на канал.